Гарний день, щастя, здоров'я. Роблячи огляд горіхів вже на плодоношення і дивлячись їх хозяйственні характеристики, хотів ще раз, я вже раз робив його, зробити огляд сорту Подарок Фергани. Тобто це серія саджанців, які зайшли до мене з Киргизстана. І дуже прикро, я би хотів би поклонитися в пояс і крепко подякувати селекціонеру за хорошу відбірну роботу. Но в мене не залишились контакти. Може, побачить моє відео, тому і відгукнеться. Сорт в мене він сильно виражений гроновидність. Дуже рясний. Рясний наскільки, що ми бачимо, що урожай не витримав. Тут одна гілка і тут, мабуть, до около 50-70 горіхів. От, закладених роди, он 4 чи 5 кістів, тут вже більше 40 штук закладений. Тому такий сорт потрібно було ставити на коли або підв'язувати. Висотою зовсім невеликий. От. Якщо ми бачимо по гроні, гроні 8, 9, буває 12 штук. Гроновидні треба розуміти, що вони потребують більшої кількості вологи, тому що дерево сильно чересчур навантажене. І якщо йому не давати живлення і не давати води, вони будуть дуже мілкі. В даному випадку тут волога трохи була, бо тут близько з дороги стикає в дощову погоду, і вона перша тут якраз близько, де води є достатньо. Ось провіримо плоди на вихід ядра. І середній розмір, от, але він практично, ну, майже паперовий. Тобто, якщо дивитися на тому, то він аж просвічується. І кожура тут не то, що пальцем, а тут його так нажав, і вона вже відривається. Тобто тут не то, що рвати, тут просто, щоб його не роздушити. От. Тобто вона почти світиться. Виход. І бачите, яка білизна. От. Тонесенька, ну тут я знаю, пів міліметра може кожура зважити. Оце сорта, які самі більші має виход. Як я говорю 60%, зараз самі побачите. От. Так я його не зважив разом. Ладно. Є ще кожура разом. Так, разом. Разом сухий, на тому має 12 грам. 12 грам. Дирається кожура як бумага. Як хто бачив, оце кожура. Обдирає кожура як бумага. От. Це паперові. Це називається такий різновидність паперових. 4 грама. Все разом 4 грама кожура. І ядро 7 грам. Ну, самі за себе 4 грами і 7 грам от, виход ядра. Тобто надзвичайно великий виход. І по вкусу він теж має сладку кашку, не має терковості, не гірчить. Тобто це сорт надзвичайно цікавий і дуже популярний. От в ньому вже є 4-5 рік, він вже є в деяких місцях на випробуванні в різних регіонах, його можна буде давати на реєстрацію. Тобто це буде сорти, які в слідуючому році, якщо дасть Бог закінчиться війна, будемо подавати на державну реєстрацію. Дякую.